Всім привіт, Церква Христова! Сьогодні підготовив проповідь разом з Духом Святим. Він мені нагадав про це, що я мав вже, напевно, раніше сказати, але я то відкладав. Тому, напевно, час прийшов. Таке скажу вам, в що віриш, те й маєш. Проповідь сьогодні про благословіння, а саме благословіння у фінансах. Дуже багато є різних проповідей, але більшість з них, які я колись слухав, вони були далеко не в істині. Так само, коли я ходив ще раніше в греко-католицький храм, то мені доносили таке, що, і що, і що я так почав в то вірити, що гроші – це є зло. Я не знаю, може ви також то чули. Гроші – це є зло, погано, я під таким я починав жити, що це погано, що що, люди, які мають гроші, це вони грішники. І тоді ще підсовували оце слово, що там про верблюжу голку, хто пройде. І так все складалося, що виходило, ну, ніби так. Але я тоді Євангелія не читав, тому не міг глибоко аналізувати. Потім я трошки пішов в світ і, дякувати Богу, познайомився в світі з людьми, які достатньо нормально заробляють. І так як я людина, яка думає, бачив вже, як вони живуть, і почав розуміти, що гроші вже то не є настільки таке зло. То вже не таке страшне. Навіть в деяких речах почав розуміти, що то досить непогано, бо насправді потрапили люди такі хороші і нормальні, тобто, бо є різні. І я так почав розуміти, гроші це не то. І почав вже придивлятися до священиків, дивлюсь, ну, проповідують вони ж то зло, але бачу, тим злом вони активно користуються. Та. Та. Ну, якось та, якось воно так було. Там я і по, ну, я аналізував, дивився по машинах, одяг, яким вони вдягаються. Ну, далеко-далеко все не так. Ну, потім почав розуміти, що це все не так. Окей. Де я почав розуміти, що таке фінанси, як ними починати користуватись? В Церкві Христовій, на християнських зустрічах. Є така школа, хто її ще не слухав, я вже її третій раз переслухав, напевно, ще четвертий раз вернусь. Щось... Мені йде то дуже довго, бо я так то пропускаю по чуть-чуть. Е, називається школа «Фінанси для Божих управителів». Там я почув істину для себе, така прям вона мені, що гроші є не мої, а гроші Божі. Не знаю, чи я вже це казав, воно мене так завжди є, як, ну, то, як я то почув, я спочатку, напевно, так і не сприйняв, думаю, та ні, щось не то. Але так почав, активно не виступав, почав думати більше. О, тому, та, це я почув. Взагалі до фінансів я ставився раніше так, я маю працювати, я ходжу на роблю, на роботу, я заробляю кошти, це є нормально, я не лінюся, тобто я, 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 я працюю, заробляю.
Ну, тут щось, щось воно почало розуміти, що я сильно то почав контролювати. Спочатку мені Бог помалу почав це говорити через інших людей, потім я сам почав розуміти і вирішив мінятися. З Духом Святим я запустив той процес. Процес він в мене такий довгий, затяжний, ну і дотепер він триває. Не скажу, що на всі сто відсотків, але і кожен процес, який йде, тобто мають бути якісь плоди. Чи видно, чи ти міняєшся, чи не міняєшся. І коли я почав більше довіряти Богові, я тоді так Богові сказав, кажу, я хочу теж побачити, бо я вже почав слухати що в церкві в нас і в інших, що є такі чудеса, що Бог благословляє незалежно від того, чи ти на роботі, то само собою, а ще може Бог додатково тебе благословити. Ну, то для мене щось було якесь сенсаційно, але я до того доріс і думаю, Господи, раз таке є і є в інших людях, я хочу таке побачити чудо в своєму житті. Я так почав молитись, то все так в себе пропускати, кажу, я хочу побачити. От так, так б захотілося. Скільки ви знаєте, Бог є серцезнавець, і як ви думаєте, чи я побачив таке чудо? Побачив, правильно. Це десь, я вже потім то все аналізував. Це все події, які відбулися, я вам розказую. По часу, якщо там треба, я випишу, коли то було, скільки років. Ну, це десь приблизно два роки. Плюс-мінус, відколи я так це. Ну, я кажу, я так помало впускав Бога в цю, цю сферу, тому воно так. Якщо я, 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 я на сто відсотків впевнений і знаю точно, люди, які зразу, то в них то швидко відбувається. Тому я й почав говорити в те, що віриш, те і маєш. Так я так зростав до того. Розкажу вам декілька свідоцтв, які були в мене. Перше таке свідоцтво було, як Бог мене благословляв, це було на рахунок житла, квартири. В той час я так ще собі підтаксовував і розумів, що придба... житло – це класно, я жив на орендованій квартирі і розумів, придбати житло у місті Львові, ну так, треба нормально працювати. Ну, певно, ви орієнтуєтесь, скільки, як, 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 яка ціна. Але я починав молитись, і я починав розуміти, що я маю приймати вірою. Це такий перший крок прийняття вірою. Ти ще нічого не маєш, не розумієш як, але треба приймати вірою. І як на диво, в мене віра включилась. І, як то кажуть, віра без діл мертва, і в мене були діла. Я цікавився нерухомістю, вивчав її, скільки, і навіть їздив, дивився в новобудови. Ну, грошей в мене не було, ви розумієте, на то. Але я робив, ну, я ж маю бути якісь кроки. Я їздив, дивився, аналізував, я вже знав на той час всі забудовники, яка приблизна ціна, як воно все є, які компанії є. Спілкувався з людьми, теж процес тривав, і тут мені Бог каже, я навіть знав коли, тобто, що в мене буде квартира рік, тобто в мене приходить така думка, і я її прийняв, я кажу, окей. І тут я отримую благословіння, тобто через, через людей дуже близьких мені, кажуть: Святослав, кажу, купимо тобі квартиру. Але я то сприйняв вже дуже, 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 дуже легко. І дякуючи Богу, квартира вже наша з Веронікою добудовується, тобто це б чудо. Я не знаю, як ви це, це чудо. Бо на той час, якби, якби мені таке сказали, я б сказав, таке не може бути і такого ніколи не буде. Але я почав аналізувати, як воно відбувалося. Це перше чудо для мене. Друге чудо, яке в мене було, це коли я отримав благословіння в кілька тисяч доларів. Ну, думаю, так, трохи багацько, напевно. Отак просто так, як мені тоді виявлялося, але в Бога нічого просто так не буває. І вперше в мене думка була, я ті гроші не візьму. От вони мені дали, я, я навіть, я навіть не буду нічого розпаковувати, я завтра зранку повезу і віддам. Але я вже на той час почав, почав той процес мінятись і розумів, то щось, то щось, то щось не так. То, напевно, я знов себе контролюю. Думаю, добре, я їх прийму, але собі будуть лежати. Це був той час рівно за два дні до початку війни. І на той час, коли я отримав ті кошти, я так і не розумів. Думаю, та що, що в мене все є, ну ти, я працюю, там все, все good, все. Це починається війна, проходить два тижні, в мене робота закінчується, Вероніки також війна, час, і я починаю розуміти, Бог про то все подбав. Тобто про той період він би був набагато важчий без тих грошей, то однозначно. А він пройшов до дуже-дуже, ну, ну, комфортно, я б, я б сказав навіть так. Насправді комфортно, що я про це вже не піклувався. Собі згадую цю завжди Слово Боже, там, хіба про, про квітку, як Бог говорить, хіба ви, ну, яка квітка, яка росте, яка хіба не вартісніше за цю квітку? І я колись там раніше думав, кажу, та-та, але в мене того нічого не було. І то, коли я от почав отримувати, я почав розуміти, ну, ну воно працює. І в моєму житті, то, бо я дуже багато чув від інших, а в своєму не бачу. Коли я побачив в своєму, думаю, працює то слово? Так. І це було чудо. Третє, що я теж, то все мусив аналізувати, і Бог мені мусив нагадувати, бо, мабуть, якби мені Дух Святий то не нагадував, я би, я би міг то забути, воно би могло пройти повз мене, я би казав, та яке то чудо, або ще там якось так, що там було. Бо Дух Святий мені то нагадував. В час війни, напевно, такий далеко час не найкращий, Святослав вирішив одружитися. Прийшлось купляти всі дівчатам, треба робити пропозицію, пішов я за обручальним кольцом, вибирати, все купив, купив, купляв. Може, то егоїстично, може ні, я не є такий сильно там романтик. І так думаю, ну треба якесь таке купити, вже, вже радитись з Веронікою, то вже точно не варіант. Думаю, вже добре, вже куплю, але таке треба ще купити, щоб вже подобалось. Ну, купив, вибрав таке, я як її знаю, купив. Думаю, таке мені воно так найбільше сподобалося, думаю, їй так само піде.
Підійшло. І в той момент, та, все, все нормально, в той момент, коли я виходив е, з магазину, я згадую, бо через тиждень до того я теж отримав благословіння. Якось в час війни Бог мене благословляв нормально, дякувати Богу. І я собі згадую, бо від тої людини я вже теж, в мене думка була гроші повертати, але я вже такий трошки примирився вже, не був таким бунтарем. І собі так згадав, я хіба вийшов з того магазину, в мене зразу думка, скільки я тоді отримав? І я собі згадую, скільки коштує це кольцо, і скільки я отримав, воно зійшлося в різниці двадцять гривень, плюс-мінус. Бо я ще сидів, що там вираховував, там, ну, тобто воно прям, прям так. Чи мені таке зразу, ну, ж Бог, Бог все знав, виходить, він точно все знає. І він бачить бажання серця, і то воно все якось легко відбулося. Тобто три такі чудеса на рахунок фінансів, які, які Бог мені показав, що це як один є такий як напрямок, тобто таких сфер є дуже багато, але е, що мене так боліло, що мене переживало, що я хотів побачити, Бог мені то показав. До чого я це взагалі веду? Я не хочу проповідувати, що ми зараз так лягли на ліжко і казали, о, Святослава працює, і в мене працює. І на той час я працював. Я не лежав на ліжку, я працював. Бабло Бог не буде отак просто так кидати. Він бачить серце наше і бачить, як ми будемо використовувати. Взагалі ті кошти, які я отримав, я боявся до них доторкатись, думаю, а що мені з ними робити? Думаю, то, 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 що? Ото я тоді зрозумів точно, що це Божі кошти. Ще й ото, то, то, то откровення, яке я ніби вже зрозумів, але все одно, якщо ти сам заробляєш, ну якось є в тебе думка. Ну а тоді я точно знав, що Божі кошти, що то пут, там, ну, там, звіти туди-сюди, ну то вже так ні, але, але отакий якийсь був. Тобто, але потім Дух Святий дуже швидко мене, моє серце заспокоїв, каже, ти використовуй ти нормально, як тобі, ну, типу, все окей, щоб ти не тривожився. Тоді я заспокоївся. Трохи моє серце. Так, але було таке. Якби мені хтось раніше сказав про таку людину, ще з тим своїм старим мисленням, що отак Бог дає, і то все, я би сказав, ти якийсь марнотратник, чи що такого бути не може, або таке це, ну, типу, хто, хто ти є, ти маєш сам ти заробляти. Зараз я зовсім по-інакшому то, на то все дивлюся. Е, також є головне, коли ви отримуєте кошти, чи, е, чи заробляєте, оскільки я почав, що я раніше думав, що багатії, багато людей, які заробляють кошти, кажуть, що це є грішники. Насправді не суть в грошах, суть в тому, чи ваше серце прив'язується до грошей.
Оскільки кошти, як я казав, кошти не ваші, кошти Божі. І як ви з ними, ну, як ви ними розпоряджаєтесь, от в чому вся суть. Е, тому вчимося приймати від Бога, оскільки Бог хоче нам дати. Нам лишається прийняти, але прийняти потрібно, напевно, мінятись в кого, так як мені, тобто це процес. І Бог відкриє ваше серце, якщо у вас коштів буде надмірно, то Бог точно відкриє ваше серце, кому їх перенаправити. Оскільки це все Божі кошти, і Він просто шукає людей, через яких Він готовий тим давати, а іншим віддавати. Щоб і взагалі Бог хоче, щоб всі мали кошти і жили в достатку, і правильно ними розпоряджались. Як телефоном, як штанами, як взуттям, як будь-чим. Це просто річ, яка є в нас, щоб людей тут, ну, обслуговувати. Благословіння фінансове від Бога, яке ми вже отримали. Щоб ми просто його навчились приймати в фізичному житті. Амінь.